Українська народна казка "Хазяйство". Не мав добрий чоловік, та із чого жити, мусив собі курочку купити, а курочка по сінечках кут-кудак, кут-кудак. Не мав добрий чоловік, та із чого жити, мусив собі качечку купити, а качечка ках-ках-ках, а курочка по сінечках кут-кудах, кут-кудах. Не мав добрий чоловік, та із чого жити, мусив собі гусочку купити, а гусочка ге-ге-ге, а качечка ках-ках-ках, а курочка по сінечках кут-кудак, кут-кудак. Не мав добрий чоловік, та із чого жити, мусив собі овечку купити, а овечка бе-бе-бе, а гусочка ге-ге-ге, а качечка ках-ках-ках, а курочка по сінечках кут-кудак, кут-кудах. Не мав добрий чоловік, та із чого жити, мусив собі кізоньку купити, а кізонька стрику-брику, а овечка бе-бе-бе, а гусочка ге-ге-ге, а качечка ках-ках-ках, а курочка по сінечках кут-кудах, кут-кудах. Не мав добрий чоловік, та із чого жити, мусив собі корівку купити. А корівка рику-рику, а кізонька стрику-брику, а овечка бе-бе-бе, а гусочка ге-ге-ге, а качечка ках-ках-ках, а курочка по сінечках кут-кудах, кут-кудах. Не мав добрий чоловік, та із чого жити, мусив собі собачку купити. А собачка гав-гав-гав, а корівка рику-рику, а кізонька стрику-брику, а овечка бе-бе-бе, а гусочка ге-ге-ге, а качечка ках-ках-ках, а курочка по сінечках кут-кудах, кут-кудах. Не мав добрий чоловік, та із чого жити, мусив собі котика купити. А котичок няв-няв-няв, а собачка гав-гав-гав, а корівка рику-рику, а кізонька стрику-брику, а овечка бе-бе-бе, а гусочка ге-ге-ге, а качечка ках-ках-ках, а курочка по сінечках кут-кудах, кут-кудах. Не мав добрий чоловік, та із чого жити, мусив собі волика купити. А воличок лапу-лапу, а котичок няв-няв-няв, а собачка гав-гав-гав. Не мав добрий чоловік, та із чого жити, мусив собі возика купити. А возичок скрипу-рипу, а корівка рику-рику, а кізонька стрику-брику. А овечка бе-бе-бе, а гусочка ге-ге-ге, а качечка ках-ках-ках, а курочка по сінечках кут-кудах, кут-кудах. От яке велике хазяйство стало.